На жаль, навіть після завершення війни в Україні не можна виключати того, що росіяни знову на нас нападуть. А це значить, що служба в армії України буде актуальною і надалі. Проте не всі чоловіки згодні і хочуть бігати зі зброєю до кінця свого життя. Тож давайте подивимось, чи стане українська армія контрактною або ж залишиться строковою. Карти мені показують, що зараз планується зробити армію в Україні лише за контрактом. Зараз іде дуже жваве обговорення цього питання, проте рішення поки що не прийнято. Давайте подивимось, чи буде прийнято таке рішення у 2023 році. Карти мені показують, що у 2023 році буде закладено якийсь початок, проте, в принципі, рішення не буде прийнято якось так формально. Давайте подивимось, чи буде прийнято таке рішення у 2024 році. Карти мені показують, що у 2024 році, швидше за все, влада України прийме таке рішення. Тому що влада України дуже буде боятися, що всі досвідчені бійці просто повернуться до громадянського життя. Але ж всі ми розуміємо, що РФ і надалі буде для нас великою загрозою, тому Україні потрібно буде мати міцну професійну армію. Дякую тобі за перегляд. Прямо зараз підпишися, будь ласка, на цей канал, постав вподобайку цьому відео та перешли його знайомим. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!